Сьогодні разом зі своїм підлеглим провів черговий об'їзд по приведенню до ладу нашого міста після осінньо-зимового періоду. Зараз готуємо до пасхальних свят, до поминальних днів, приводимо до ладу наші кладовища, вивозимо сміття, ремонтуємо під'їзні шляхи. Також приступили до ремонту доріг в нашому місті, до поточного ремонту, в першу чергу тих доріг, по яким рухається громадський транспорт. Встановлюємо і замінюємо дорожні знаки, прибираємо сміття з вулиць, закінчуємо підготовку парків, скверів. Робимо все для того, щоб до пасхальних днів підготувати місто, щоб всі наші мешканці жили в чистому, охайному місті.
Провели черговий об'їзд разом з очільником міста. Він завжди тримає це питання на контролі. Прибираємо дороги, загальне прибудинкові території, прибирається стихійне звалище, проводиться ремонт зливоприймальних камер, висаджуються дерева, будемо висаджувати по центральному скверу кусти, привели в порядок лавки, урни, проводимо обрізку дерев, ремонтуємо елементи дитячих та спортивних майданчиків, проводимо фарбування, пісок в пісочниці ми завезли для дітлахів.
Дякуємо працівникам комунальних служб, що роблять добре діло. Війна, тим не менш, треба підтримувати порядок. Це дуже добре.
Красота така зелена, все цвіте. Порядок завжди повинен бути.